Куди звертатись, щоб прибрали аварійне дерево?
Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося.
Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі міста Вінниця. Досить часто у користувачів пластикових банківських карток виникають типові проблеми. Найбільш неприємні ситуації з карткою пов'язані з її втратою або технічними негараздами. Як діяти у такій ситуації, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Якщо картка загублена, в першу чергу необхідно негайно повідомити в банк, щоб той заблокував ваш рахунок.
Для цього в банку є декілька способів, починаючи від смс-блокування. Ну, найкраще буде зателефонувати знов-таки на телефон гарячої лінії і попросити банк терміново заблокувати кошти. В разі, якщо клієнт виявить втрату картки після того, коли по ній, ну, на жаль, з тих чи інших причин буде здійснено якесь шахрайське зняття коштів, в даному випадку клієнт несе відповідальність. Якщо ж клієнт, скажімо, оперативно повідомив про це банк, блокування відбувається миттєво і кошти на картці залишаються збережені в повному об'ємі.
Якщо банк з'ясує, що шахрайське списання з вашої картки відбулося після того, як ви виявили її втрату, але до того, як ви сповістили про це банк, гроші вам не відшкодують. Іноді відіграє роль кожна хвилина. І тут, як ніколи, необхідна чіткість роботи гарячої лінії банку. У разі, коли гроші з картки списані без відома власника, тут є декілька варіантів, як це могли зробити. Наприклад, операція була здійснена в одному місці, а ви в цей час знаходилися в іншому. Чи, скажімо, кошти для оплати однієї і тієї ж покупки були списані двічі. Отут можливо не тільки шахрайство, але й технічний збій. Або касир повідомив, що операція з карткою не вдалася, а насправді транзакція все-таки проведена. В усіх цих випадках необхідно звернутися з заявою до банку.
Таке трапляється не часто, але якщо дійсно така ситуація десь виявляється, знов-таки рекомендація обов'язково повідомити про це банк. Це перше, якщо зняття відбувається шахрайським чином, в деяких випадках ми рекомендуємо одразу ж звертатись в правоохоронні органи для того, щоб написати заяву. Ну і по-третє, потрібно заблокувати картку та у банку перевипустити її на нову. Ну і далі, коли клієнт звертається до банку щодо повернення коштів, чи принаймні він повідомляє про те, що відбулося шахрайське зняття коштів, банк проводить службове розслідування і часто, якщо клієнт тут не приймає ніякої участі, наприклад, може бути зняття коштів взагалі в іншій країні, а клієнт в цей момент знаходився, то банк Такому клієнту після службового розслідування повертає кошти.
Бувають випадки, що представники банку від потерпілого можуть вимагати додаткових документів, наприклад, закордонний паспорт, аби з'ясувати, що на момент зняття коштів з його картки він був в Україні, а не за її межами, а кошти зняли за кордоном. Якщо ж банкомат, так би мовити, з'їв картку, це може відбутися через триразове введення неправильного пін-коду, збою в роботі банкомата, витікання ліміту часу, відведеного для того, щоб забрати картку. У такому разі знайдіть на банкоматі телефон банку, філії, що відповідає за його сервісну підтримку, і зателефонуйте туди, бажано не відходячи від банкомату. Будьте готові повідомити адресу, де знаходиться банкомат. Також доцільно зателефонувати у свій банк, якщо картку з'їв банкомат чужого банку, щоб вашу картку заблокували. Телефони свого банку, філії і сервіс-центра краще записати і носити із собою. Вони, звичайно, вказуються на картці, але якщо банкомат картку з'їв, довідатися їх буде неможливо.
Таке теж достатньо часто трапляється. Перш за все, в цьому випадку так само я рекомендую заблокувати картку. Потім потрібно буде звернутися знов-таки за телефоном гарячої лінії та повідомити про те, що банкомат іншого банку забрав картку. Далі, якщо картка іменна та її потрібно повернути фізично, клієнт може попросити банк, щоб він звернувся централізовано до головного офісу банку, який встановив банкомат. Ну, наш банк вважає, що ця процедура займає трошечки багато часу, тому ми, наприклад, нашим клієнтам рекомендуємо одразу звертатись в відділення Приватбанку та перевипускати картку, щоб зекономити час клієнта і надати далі клієнту змогу користуватись карткою. У нас в банку це відбувається буквально протягом 15 хвилин.
Якщо ви вирішили зняти кошти чи перевірити баланс на рахунку, а банкомат не приймає картку до обслуговування, це може бути, якщо ваша картка належить тій платіжній системі, що не обслуговує цей банкомат. Почитайте напис на банкоматі. Там є логотипи всіх систем, що він обслуговує. Якщо не знайдете своєї, шукайте інший банкомат. Якщо ж і інший банкомат не прийняв картку, вона швидше за все пошкоджена, і банкомат її не бачить. Тоді доведеться картку перевипускати. Рідко та все ж таки трапляється, що банкомат не видав гроші або видав менше необхідної суми.
Причиною може бути банальна технічна несправність банкомату, буває десь банкнота не вийшла. Для цього потрібно одразу так само зафіксуватись, де ви знаходитесь. Бажано б звернутися одразу по телефону гарячої лінії того банкомату, яким ви користувались, повідомити про це банк, тому що далі під час інкасації обов'язково банк перевірить вашу інформацію, яку ви надали, і це буде підставою для рішення щодо повернення коштів.
Якщо ж банкомат втяг гроші назад, а таке відбувається, якщо ви не встигли взяти гроші протягом 30-60 секунд, то це банкомат зробив з метою безпеки. Вам необхідно звернутися до банку з заявою. Після перевірки надлишку в банкоматі вам повернуть гроші.
В наш час не обов'язково будь-що бігти до банку та писати письмову заяву. Досить лише звернутися на телефон гарячої лінії, де все зафіксують і клієнту повідомлять номер заяви.
У нас сьогодні є сучасний спосіб комунікації з банком – це чат онлайн, коли клієнт має змогу через інтернет звернутися до представників банку та зафіксувати ту чи іншу ситуацію з його карткою. Ну і є клієнти, звичайно, які бажають мати письмове звернення. Ми таким клієнтам рекомендуємо звертатись напряму до головного офісу, де вони отримують письмову відповідь в вказаний термін.
Отож, якщо при будь-яких операціях з банківськими пластиковими картками у вас виникають проблеми, вам необхідно.
Крок перший. Зверніться на телефон гарячої лінії банку. Крок другий. Зверніться у найближче до вас відділення необхідного вам банку. Крок третій. При необхідності напишіть заяву до міліції. Крок четвертий. Запам'ятайте або запишіть телефон банку чи філії банку, клієнтом якого ви є. Крок п'ятий. Зберігайте видані банкоматом чеки.
Отож, якщо ви будете дотримуватись усіх рекомендацій, про які ми вам розповіли, то ваші кошти залишаться з вами. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.